Це просто багаторівневий треш і пі***ць. У Київській області безсоромно мутять схеми на відбудові. У самому Києві ресторани втіхаря працюють після комендантської години для того, щоби солідні панове могли ночами вражати своїх гламурних дам. Ну і ще у столиці на смертельній трагедії влаштовують огидне політичне шоу. Все це на тижні, що минув, в інформаційному просторі затопило підірваною росіянами Каховською ГЕС, і це логічно і навіть правильно. Тому що це подія, яка вимагала, та й зрештою вимагає досі, нашої найбільшої мобілізації. Але і на той треш, який відбувається у нас в тилу, також потрібно звертати увагу, тому що без цього він лише розростатиметься і розростатиметься. Тому цей випуск про те, що у нас в тилу поросло, і про спроби його викорчувати. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас відео про тих, для кого війна зовсім не перешкода для свинства. Відео на основі журналістських розслідувань і публічних виступів. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то зараз саме найкращий момент це зробити, бо офігів вже тут.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Минулого понеділка команда Bihus Info опублікувала розслідування, від якого за навіть звичайних воєнних умов мав би розверстися величезний скандал на цілі тижні. І так і було би, якби не підрив Каховської ГЕС. Зараз доводиться про нього буквально нагадувати. Розслідування про те, як Гостомельська селищна військова адміністрація вирішила влаштувати собі мутки на відбудові зруйнованого селища. Про те, що адміністрація понадбирала для цієї відбудови таких ФОПів-підрядників, що там один кращий за іншого. Ну от, наприклад, Надія Редько з Миколаєва.
Ну, дело в том, что я, как бы сказать, я зарегистрирована, как это, но там занимается этот э, зять на месте там.
Зять виявився ще тим фаховим, досвідченим будівельником.
Ми знайшли його резюме, опубліковане в кінці минулого року, якраз напередодні підписання першої угоди між чиновниками і Надією Редько. Він шукав роботу. Ні, не будівельника, а менеджера з продажів у Приірпінні.
І от таких явно фіктивних ФОПів там ще є декілька. Найбільш яскравий із них – це Ярослав Морозов, який радісно живе в окупованому Донецьку.
А ось зовсім-зовсім свіже фото. Йому кілька днів. Ярослав за кермом, геотег, а заодно і реклама пивного закладу на фоні свідчать. Це проспект Ілліча в окупованому Донецьку. Дуже не схоже, що йому є якесь діло до зруйнованого Гостомеля.
Цього відбудовника Гостомеля журналісти знайшли завдяки його мамі, яка фотками свого сина заповнила Інстаграм. І не лише його фотками.
А Марина Морозова часто виставляє фото з ще одним чоловіком у військовій формі та зі зброєю. Є думка, що в них стосунки, і також є обґрунтована підозра, що він воював або ж воює нині на боці окупантів. Більше аргументів щодо воює. І вишенька на торті – це Ярослав Морозов. І так, він теж всіляко підтримує окупантів.
От саме так це і виглядає, коли влада буквально плює суспільство в обличчя. Плює зі зверхністю, зневагою і самовпевненістю. Очевидно, що такі фіктивні ФОПи Гостомельській селищній військовій адміністрації були потрібні просто для того, щоби ганяти через них бабло, для того, щоби записувати на них невиконані ремонти, отримувати за ці невиконані ремонти гроші і так далі. Ну, все стандартно. Через декілька днів після виходу розслідування Bihus Info президент Володимир Зеленський звільнив начальника Гостомельської військової адміністрації, якого сам і призначив в липні минулого року. І це добре, що є хоч така реакція на журналістське розслідування. Але на цьому це точно не має завершитися. Має бути кримінальне провадження з притягненням до кримінальної відповідальності організаторів всього цього жлобства. Ну і зрештою виникає таке запитання, а що було би, якби журналісти не дізналися про цю схему і не зробили про неї матеріал? Все отак би й тривало? То може воно так само й триває в інших регіонах під іншими військовими адміністраціями? Минулого року, коли завдяки журналістським розслідуванням ми дізналися про те, що тодішній заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко катається на гуманітарному «Шевроле Тахо», а тодішній керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко заливає півтора мільярда гривень на фірму своєї подруги на ремонт доріг, я уже висловлював свої міркування і емоції щодо корупції під час війни, звертаючись до самих посадовців у риторичній формі. Скажіть, це у вас хвороба реально така, якийсь душевний недух? Це якась настільки компульсивна поведінка, як не красти, то пиляти гроші платників податків на своїх, ну навіть не знаю, яке невульгарне слово тут використати, що ви не можете цю поведінку відкласти навіть на час війни? Ви, може, до психіатра сходіть, якісь таблетки попийте. Просторікування про хворобу зовсім не до того, що ці люди неосудні. Це просто до того, що мені видається, що треба бути вже зовсім неадекватною мерзотою для того, щоби продовжувати розкрадати гроші платників податків у той час, коли нашу державу так нещадно руйнує ворог, коли нас масово вбивають, коли платники податків активно і постійно збирають кошти на забезпечення потреб, які не здатна забезпечити держава.
І це моє ставлення не змінилося і не зміниться. І нехай це не зовсім по-журналістському, для мене вони неадекватна мерзота. Може, можна дібрати трішки м'якші слова до тих рестораторів, які, очевидно, надихнулися велюрово-карантинним прикладом Миколи Тищенка і вирішили, що їм начхати на от всякі ці обмеження і комендантські години. До них і до їхніх гостей. Ну, тому що ж очевидно, що усі ці обмеження, вони для челяді, а не для господарів життя, правда ж? На тижні, що минув, «Українська правда» опублікувала матеріал про київські ресторани, які працюють в комендантську годину, зокрема ресторани «Біаріц» і «Фру-Фру».
Ну що, друзі, зараз сорок три хвилини. Як триває комендантська година, бачимо рух людей з боку того двору, через який наразі можна потрапити або залишити ресторан Біаріц.
Це ж воно, як і насмоктатися бабла, майже природна потреба. Гульнути так, як плебс не може. От така сама природна потреба, як поїсти. Ну от що робити, якщо вже от комендантська година, а ти і твоя дама зголодніли?
Бачимо, судячи з усього, дуже голодного чоловіка, який за лічені хвилини до комендантської години намагається потрапити в ресторан і кудись дзвонить постійно. Причому ви можете бачити, що на дверях закладу написано «Працює до двадцять третьої години», зараз двадцять третя п'ятдесят дві, і пара все одно намагається потрапити до ресторану.
Оце ж прямо ресторанний фронт у людини. Прямо собі уявляю, про що він думав, стоячи зі своєю дамою перед входом в ресторан і намагаючись туди потрапити. Ну що ж це таке? Ну я ж своїй малій обіцяв, що звожу її в ресторан. Я ж казав, що мала, та мені пофіг ці всі комендантські години, понімаєш? Я все рішаю. Що ж вона тепер подумає? Вона ж тепер мені... Та візьміть трубку ж! Окей, давайте відкладемо спроби гумору. Мене періодично запитують, чому ви записуєте свої випуски на тлі руйнувань, якщо вони не на воєнну тему, а на суспільно-політичні теми. І хоча я не раз вже про це говорив і це пояснював, у нас з'являється багато нових підписників, тому поясню ще раз. От саме тому, що наші відео на суспільно-політичні теми, тому ми і знімаємо це на тлі руйнувань. Для того, щоби постійно стояло перед очима, в який час і за яких умов ми про це все говоримо. Для того, щоби ось цей контекст, він не забувався ні на мить.
Бо це забування відбувається часто дуже легко. От як, наприклад, у рестораторів з Біаріцу, Фруфру і їхніх гостей. Усім їм хочеться бути трішки Миколами Тищенками. І схоже на те, що це теж погоджена і налагоджена схема. Інакше просто не можна пояснити, чому на це все не реагує, наприклад, поліція. У матеріалі «Української правди» повз місце чхання на комендантську годину не раз проїжджало патрульне авто. І нічого не відбувалося. Врешті, цей журналістський матеріал також призвів до звільнення. Одним з антикомендантських гуляк виявився Олександр Никоряк, директор Департаменту охорони культурної спадщини К М Д А.
Ще вийшли. Ось чиновник київський в куртці, молодий такий.
Після виходу розслідування начальник Никоряка, мер Києва Віталій Кличко, сказав йому написати заяву на звільнення, і той написав. І це добре, тому що, знову ж таки, як і у випадку з Гостомельською військовою адміністрацією, відбулася реакція влади на журналістське розслідування. Але як і у тому випадку, і тут все не має обмежитися звільненням. Як мінімум мають відбутися службові перевірки у низці органів, зокрема у поліції, для того, щоб з'ясувати, як так сталося, що оце все відбувалося і на це закривали очі. Ну і по-хорошому ці ресторани Біаріц і Фруфру вартувало би нафіг закрити, але на це, мабуть, тупо нема повноважень. Ні, ну, Віталія Кличка можна також привітати з тим, що у його роботі трапляються і такі рішення, а не лише спроби взяти на поруки Геннадія Труханова. Хоча і це правильне рішення не перекриває тих огидних танців, в тому числі і за участі Віталія Кличка, які почалися в Києві навколо київських укриттів після біди, яка сталася ще у ніч на перше червня. Гадаю, ви пам'ятаєте ту історію.
Була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Е, Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну з дитиною все добре, а дружина загинула.
Тоді загалом загинуло троє людей, які не змогли потрапити до укриття в поліклініці в Деснянському районі міста Києва і яких вбило уламками. Публічні пошуки винних почалися, ну, буквально одразу, і, звичайно, в першу чергу йшлося про мера Києва Віталія Кличка і про керівництво Деснянського району, Деснянську районну державну адміністрацію. Але якось так сталося, що от на сьогодні ніби головний удар прийняв на себе охоронець цієї поліклініки, який, за власними словами, Просто не встиг відкрити укриття. Його відправили у СІЗО на два місяці, обравши найбільш жорсткий запобіжний захід. І, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло чому, враховуючи особливо, що м'якші запобіжні заходи у нас обирають топовим корупціонерам, які мають значно більші можливості що для втечі, що для впливу на розслідування. А я нагадаю, що запобіжний захід – це не міра покарання, а це лише спосіб забезпечення безперешкодного ходу кримінального провадження.
Часу не, вихо- не вистачило відкрити е, двері в приміщення і відкрити двері центральні.
Скільки, скільки хвилин у вас було на це?
Ну, минут п'ять, восемь от силы. Там воно швидко все це пролунало.
Після цього почався коловорот перевірок київських укриттів з різними результатами, коловорот взаємних звинувачень, і усе це тривало також на тижні, що минув. Наприклад, голови районних державних адміністрацій міста Києва вустами саме голови Деснянської Р Д А Дмитра Ратнікова вирішили звернутися до Віталія Кличка.
Ми, голови районних адміністрацій у місті Києві, пропонуємо меру відмовитись від одночасного суміщення декількох посад – міського голови і голови К М Д А.
Кличко на це відповів текстом. Тексти його комунікаційникам вдаються добре. Ось частинка з нього. Показово, що декламатором слабополум'яного спічу виступив пан Ратніков, щодо відсторонення якого на час розслідування я звернувся до президента після трагедії в Деснянському районі першого червня. Коли я тоді зранку спілкувався з людьми, які були, зрозуміло, на емоціях після страшної трагедії, голова району ховався за деревами, а потім тихенько накивав п'ятами. Оця перепалочка – це черговий виток перетягування владного канату між центральною владою, яку представляє пан Ратніков, і Кличком. Бо ідея позбавити мера Києва виконавчих повноважень у центральної влади живе уже давно. Але я у цьому конфлікті не на боці жодної зі сторін. Тому що, з одного боку, я справді не можу зрозуміти, як кияни, в принципі, можуть бути задоволеними Кличком як мером. З іншого боку, я також не можу зрозуміти, як можна трагедію цинічно перетворювати на інструмент для реалізації своїх політичних інтересів, ще й з елементами шоу, замість того, щоби зосередитися повністю на пошуку відповідальних і усуненні проблем, аби така трагедія ніколи більше не повторилася.
Але з цинізмом все окей. Вже після трагедії першого червня в Деснянській Ер Де А вирішили, що, попри все, пан Ратніков має цілком законне право на премію в розмірі ста відсотків від посадового окладу і надіслали відповідне звернення до Кличка. Про це у себе на Фейсбуці розповіла Тетяна Ніколаєнко з Цензорнет. І тут, тут просто нема слів. Все це може видаватися дрібницями лише на тлі того, що на тижні, що минув, відбувалося на півдні нашої країни. Без такого порівняння має бути цілком зрозуміло, що йдеться про серйозні проблеми, і звертати увагу на них потрібно уже зараз. Уже зараз потрібно протистояти корупції, жлобству і цинізму, інакше потім може бути просто пізно. І ніхто, крім нас, цього робити не буде. Сподіватися на те, що от хлопці повернуться з фронту і наведуть порядок, геть неправильно. Так само, як геть неправильно, до речі, закликати до судів Лінча, таке трапляється у коментарях під моїми відео. Повірте мені, це може призвести лише до ще більшої біди. А от що цілковито правильно, це долучатися до боротьби наших сил оборони, зокрема і донатами. Тому донатьте, донатьте і ще раз донатьте. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.